Запис другий, 25 вересня. Хто не зрозумів, це відеоблог поганенької якості, м'яко сказано. Тому за сучасними мірками він дуже-дуже паршивий. Отож, експериментувала з іншою веб-камерою. Картинка наче трохи краще, але я не змогла змусити її записувати звук, що я тільки з нею не робила, куди тільки не тикала. Тому доведеться задовольнятися цим поганеньким зображенням. <laughs> Або я доки не куплю кращу камеру, або доки не кину цей блог. Але поки що я це не збираюся робити. Отож, думала, цього тижня не буду про що говорити. Навіть думала поговорити про те, що нема про що говорити. Але середа принесла багато сюрпризів з міжнародних новин. Якщо це чесно, це мені зіпсувало весь тиждень. Не знаю. Тому, думаю, я скажу, як я відреагувала на ці новини. Бо чому б ні? Це ж особистий відеоблог. <laughs> Отож, якщо чесно, хедлайнером як цього тижня був здебільшого неповажний Путін. Бо, як не кажи, що усі новини зав'язані були на ньому. Проголошення референдумів, мобілізація російської біомаси і звільнення полонених з Азову. Усе це він. Усі стежки ведуть у Кремль. Якщо чесно, це, знаєте, трохи дивні новини, вони мене здивували. Окрім референдумів. Вони так довго з ними носилися, що їх імітацію рано чи пізно повинні були провести. Нащо? Невідомо. Але з 2014 року усе, що відбувається в політиці Кремля відносно до України, Таке нащо невідомо. Тобто це нелогічна дурня, яку провокує тупо імперська пиха. І все. Знаєте, це такий атавізм, як мічехвост. Знаєте, такі морські тваринки, що жили ще до динозаврів. Дивні, моторошні і кумедні. Тільки мечехвости маленькі, і, по суті, якщо їх не чіпати, вони вас теж чіпати не будуть. А імперськість агресивна і шалена. І 1/9 суші. Моря все одно більше. Тому мечехвости виграли. <laughs> Ось. Ось чому мене це здивувало? По-перше, мобілізація, я боялася, що вони цього зроблять саме весною, бо тоді б у нас були дуже-дуже великі проблеми. Я б сказала, навіть ми були б у дупі. Але зараз, ну, це без сенсу. Ми вже не ті, і російська мобілізація теж вже не та. Ось, їм, якщо чесно, окрім біомаси, там мобілізовувати вже майже нічого не залишилось. Біомаса і металолом. Металобрухт. Блін, це буде якийсь апокаліптичний стімпанк. <laughs> Тобто, знаєте, це таке запізнення, якщо... Навіть не знаю. Ну, ви приходите на перон, і прямо перед вами уходить поїзд. Це прикре запізнення. А з мобілізацією це для росіян це таке запізнення. Ви приходите на перон і бачите десь там вдалині крапочку дупи потяга. От настільки він запізнився. Тобто, так, у України будуть проблеми.
Але це нас не вб'є. Боже, якби в мене була монетизація, у мене б її зняли. Але оскільки у мене нема монетизації, мені байдуже. Ось що ще. І звільнення полонених. Якщо чесно, це мене навіть здивувало більше, ніж мобілізація. Я думала, спершу Путін помре, перш ніж ми зможемо когось з Азовсталі і з Азову витягти. Вони так: ні, не будемо міняти нацистів, націоналістів або кого там ще. А воно отак от. Отаке воно російське слово, отакі вони російські принципи. Якщо треба, усе можна. Якщо правильна ціна, теж усе можна. Нема у тієї країни ні принципів, ні честі, ні гідності, ні фіга. Тільки біомаса. Є-моє. А знаєте, що найсумніше? Ця біомаса ні на що не згодиться. Нічого не може зробити. Ото полежить і воняє. Ні, серйозно, ну хоч якась користь в них була б. Це просто, знаєте, сумно і бридко. Болота. Ні, від болот теж більше користі. Вони допомагають контролювати вологу в екосистемі. Отож, навіть не знаю. Один день великих новин, і я, якщо чесно, тільки від них оговталась. А потім буде потім. Отож, хоч мені і не хотілося, я все ж таки записала відео цього тижня. Я молодець. Буду намагатися записувати відео все-таки щотижня. Вибачте, випадковий глядач, який на це натрапив. Все-таки це більше тренувальне відео, насправді. Тому вибачте, сподіваюся, ви не додивилися це до кінця. А якщо додивилися, ну у вас дивні смаки. Але це не соромно.